Був Київ стольний, Русь була святою, а московити, Русь уже не та. У них і князя звали Калитою. Така страшна, захланна Калита. Дрімучий світ, ні слова, ні науки, все загребуще, нарване, хмільне. Орел двоглавий, Юрій довгорукий. Хай Україну чаша ця мине, а час ще вже й оцвілася липа. Ох, чи ж мені від щастя буть хмільним? Вона вдова полковника Пилипа, мабуть, була щасливою за ним. А я, чи щастя дати вже спроможний? Прошу прощення у його вдови. Він хоч поліг, та в битві переможній, а я зазнав поразки і живий. І це ж поразка у житті не перша. Було всього, поломів і облог, а я вставав, на шаблю руку сперши, і крізь поразки йшов до перемог. В житті було всілякої нещасти. На плечах маю 5 десятків літ. В такому віці можна занепасти, і можна душу мати вже, як лід. А я живий і знову прагну бою. Труну звелю возити за собою, а ще піти подужаю в похід. Шрамко прийшов сьогодні навпрошки, продерши хащі голими руками, сказав: по селах ходять козаки, перебрані ченцями, жебраками, і кажуть всім, що воля вже близька, щоб готувала порох парубота, а як надійдуть гетьманські війська, щоб відчиняли гетьману ворота, щоб завдавали ворогу халеп, і далі йшли по селах нуртувати, щоб готувались, щоб тікали в степ, пісок панам, щоб сипали в гармати, щоб запасали зброю і харчі, та не шуміли, як торішня брага, а хто сидіть, зостане на печі, того чекає посміх і зневага. Таки він був похнюплений і кволий, усе тягнув з терплячістю вола. Оцей Шрамко.